Швидкожер листоноша написала Сьюзан Креллер, ілюстрації Сабіни Бюхнер. Швидкожер дав обіцянку допомогти листоноші. Той послизнувся, коли був на роботі, зламав кіготь на вказівному пальці й опинився в лікарні. Тому швидкожер узявся розносити листи. Він дав чесне слово монстра. Натомість отримав жовтий велосипед, жовтий картуз і жовту інструкцію. Швидкожер запізнився на дві години, та поки добіг, дуже стомився. Коли монстр побачив сумку, напхану листами майже так, як його шафа з краватками, у швидкожера в голові зринуло. Скільки роботи! Зверху лежав конверт зі штемпелем «Терміновий лист» та адресою, яка видалась швидкожеру знайомою. Він швидко засунув листа назад до сумки, і терміновий лист перестав будь-куди поспішати. Потім монстр дістав іншого листа і зрадів. Цю адресу він добре знав. Коли монстр дістався до потрібного будинку, то заграв на трикутнику. Швидкожер навмисне прихопив його, щоб монстри знали, коли приїде пошта. Адже пошта приносить щастя, а про щастя треба дізнаватись якомога раніше. Коли двері відчинились, швидкожер вигукнув: «Маргарито, тобі кілограма!» А що Маргарита дуже боялась погладшати, то з переляку впустила шмат піци, яким вона снідала. «Вибач, що?» Е, тобі телеграма», – виправився швидкожер, запхав Маргариті до рук аркуш і чим швидше дременув. Робота була стомливою, що не кажіть. Швидкожер грав на трикутнику, його обгавкували чотирилапі, він їздив на велосипеді вулицями, отримував несмачні цукерки від бабусь монстрів, видавав листи, казав «будь ласка» й «дякую». І ще на очі потрапляв терміновий лист, який швидкожер щоразу ховав якнайдалі до сумки. Ця вулиця повинна бути десь поруч, але де? Не всі монстри раділи йому. Якось, коли швидкожер побачив на конверті марку з вождем Штруделем і спробував у присутності отримувача її відірвати, за ним з обуренням погналися. А пізніше монстр у халаті, якому швидкожер вголос зачитав листівку від бабці, так заревів, що можна було не сумніватись, точно не на радощах.
І навіть його викладач гри на трикутнику насварив швидкожера за те, що той склав з листа літачок і поцілив йому в голову, а ще йому перепало за фальшиво зіграну мелодію. І ось надвечір у сумці залишився один єдиний лист. Терміновий лист. Швидкожер дістав його, знесилено сів на лавку в парку і стомлено спитав себе, як йому пережити ще кілька таких днів. Аж тут його погляд упав на конверт. Швидкожеру було там написано. Так ось чому цей адресат здавався йому знайомим. На конверті було його власне ім'я. Любий мій друже монстр, прочитав він. Мій кіготь неочікувано швидко загоївся. Я знову здоровий, твій листоноша. Швидкожер хотів подумати ще про щось приємне, та не встиг. Бо наступної миті він уже спав. Діти, в цій історії ми прочитали слово «терміновий». Чи знаєте ви, що воно означає? Так, слово «терміновий» означає, що щось потрібно зробити дуже швидко. От уяви, що ти граєшся, але раптом мама каже, що треба швидко прибрати іграшки, бо прийдуть гості. Це термінове прибирання, бо треба зробити все швидко-швидко, щоб встигнути до приходу гостей. Або, наприклад, якщо ти сильно подряпав коліно і воно сильно болить, то потрібна термінова допомога. Тобто треба швиденько його обробити, щоб не було гірше. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!